Привіт, друзі! Ну що ж, продовжую роботу. Встановляю передні фонарі. Ось такого типу ледовські. Ось світять гарно. Ось такі зробив кріплення. Вони регулюються вверх, вниз, вліво, вправо. Зверху не ставив, тому що не стане в гараж. Гараж низенький. Тому ось так. Ще трохи, і кабіна буде майже готова. Зробив ось таке на скло. З кожним днем кабіна набирає свій вигляд.